Перемога і бронзова нагорода – саме такий вагомий доробок учнів Чернігівського обласного наукового ліцею на всеукраїнському етапі найбільшого у світі конкурсу екологічних проєктів «Олімпіада геніїв». Євгенія Новопашина з промовою англійською мовою про запобігання викидам у повітря виборола перше місце.
I extend my warmest greetings to all of you who are concerned about the issue of global climate change, and I am absolutely sure that the concept of carbon credits plays a crucial role in environmental protection. Промова, ну, мала таку доволі складну тему. Е, карбоновий маркет. Е, якщо коротко, е, це тема, яка напряму стосується екології. Е, ось, і вона м, підіймає е, тему викидів. Тобто ми знаємо, що зараз е, світ, е, екологія у світі рухається не в найкращому напрямку, і те, що зараз глобальне потепління е, і так далі. Ну і, власне, воно піднімає тему того, що можна зробити для того, щоб запобігти, умовно, глобальному потеплінню.
Другий етап – це вже була промова в Києві вживу перед комісією. І тут підготовка вже була більш поглибленою, тому що нам треба було вивчити абсолютно весь ринок карбонових маркетів і кредитів. І ми занурились в це настільки, що дивились навіть ток-шоу, які можливі були в інтернет-ресурсах. І там було три хвилини. Тому е, обмеженість часу – це була проблема для літераторів і мовників, це перше. А по-друге, дійсно е, навантаження специфічної лексики в англійській мові, а саме це хімічні елементи.
Кількамісячний експеримент Максима Тимошенка з кавовою гущею був оцінений бронзовою нагородою.
Тема технологій виробництва добрива з альтернативної сировини. Да, це дуже цікава тема. Ми, виходить, з кавової гущі робили субстрат екологічний, і на ньому вже вирощували печериці та мікрозелень. На рахунок того, що чи очікував я такого результату, ні. Спочатку пройшов на Україну, це ж в геніях, вже зацікавився, тому що розумів, що можна поїхати далі. Ось. Підготувався добре, була зустріч онлайн у нас, розповів всю свою тему і потім отримав результат у вигляді, ну, бронзова медаль. Так, кава показала позитивний результат, і її можна спокійно використовувати як альтернативну сировину, і тим паче вона, ну, безкоштовна, тому що зараз в Україні м, найвищий темп споживання зернової кави серед Європи, і за цього є екологічна проблема з відходами, а саме кавовою гущею.
Загалом п'ять учнів ліцею змагалися на Олімпіаді геніїв. Тема екології дуже важлива для Чернігівщини, України і світу, кажуть школярі.
Екологічна тематика дуже важлива в наш час, особливо в умовах війни.
Тому що, незважаючи на те, що наша територія і так забруднена різними вибухівками, потрібно приділяти увагу того, що хоча б зберегти природні ресурси. Тому я вважаю, що люди мають більше приділяти увагу саме екології і саме зеленим насадженням, в першу чергу, тому що клімат змінюється і це дуже помітно грає роль в житті людей.
Чернігівщина потребує певних змін для покращення екологічного стану та нашого середовища. Це та не тільки стосується саме засмічення е, якимось пластиком, який ми якраз споживаємо, тобто з магазинів, чого стосувалася саме моя тема, але це також говорити, якщо про викиди вуглекислого газу, також якщо говорити про забруднення вод, тобто зараз також через воєнний час ми маємо з цим складнощі.
Досягнення, які на сьогодні маємо, золота медаль саме в категорії е, промова, е, бронзова медаль в категорії наука е, і фактично екоперепустка до Сполучених Штатів Америки на участь у команді від України. Тому це дуже потужне досягнення. І е, скажу, що е, за цим досягненням е, діяльність всього колективу, учнівського колективу, звичайно, колективу педагогів.
Вперше обласний ліцей взяв участь у престижній Олімпіаді геніїв у дві тисячі двадцять другому році. Тоді теж учні змогли виграти нагороди.